Доброго дня! І так, українців очікує вдосконалення пенсійної системи, яка вплине на індексацію пенсії українців. Українська система проведення індексації пенсій має прогалини, тому уряд розробляє дизайн проекту нової пенсійної системи, яка здатна виправити спірні нюанси. За словами заступниці міністра соціальної політики Дар'ї Марчак, частина українських пенсіонерів могла не відчути проведення індексації пенсій через додаткові доплати від держави. Про це вона заявила в ефірі національного телемарафону буквально вчора, 13 лютого 2024 року. І так, чому не всі пенсіонери відчують на собі індексацію пенсії ось уже в березні 2024 року? Фактично індексація не відчувається, тому що, наприклад, урядові надбавки не індексуються, тому що вони не є частиною пенсії, і це суттєвий недолік наявної системи пенсійного законодавства. Минулого року було зроблено спробу усунути ці недоліки, коли вперше проіндексували пенсійні виплати всім громадянам України, які отримують невисокі пенсії, підвищували не просто розмір пенсії, а й надбавки, оці надбавки, незважаючи на те, що ці надбавки не індексуються. Таким чином, підвищили розмір пенсій торік, у 2023 році, майже на 20%. Тобто індексація була проведена на 20%, а не на 13%, як обіцяють цього 2024 року. Навіщо потрібна пенсійна реформа у 2024 році? За словами Дар'ї Марчак, в українському пенсійному законодавстві є прогалини. Для того, щоб це виправити, зараз розробляється дизайн-проект пенсійної системи, про який вона вже казала. І на думку Дар'ї Марчак, один із головних недоліків пенсійної системи в тому, що пенсіонерам по-різному підвищують виплати. Одні пенсії залежать від прожиткового мінімуму, а інші від мінімальної зарплати або від індексації цієї ж зарплати. Крім цього, Кабінет міністрів України готує постанову про індексацію пенсії у березні 2024 року. Також заступниця Мінсоцполітики підкреслила, що, як і торік, наше завдання полягає в тому, щоб усі пенсіонери, незалежно від того, за якими правилами вони отримують пенсію, відчули підвищення пенсії і цього 2024 року, з 1 березня. І ми дуже уважно дивимося, щоб через недоліки законодавства жодна категорія пенсіонерів не залишила поза периметром індексації, яка відбудеться 1 березня. Підписуйтесь на наш канал і напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку щодо цієї індексації пенсії. Ваша думка дуже важлива. Всього найкращого.